Всім вітання! Сьогодні вирішила зробити розпродаж своїх залишків Yves Rocher. Наразі нічого замовити вигідно неможливо. Подарки дуже стали скромні, ціни високі, знижок майже нема, акції не цікаві. От, і вирішила залишки розпродати. Ціни там, ну, я озвучу всі ціни. Вони, ну, можливо, не є як в минулих розпродажах, але, думаю, враховуючи сьогоднішню ситуацію, вони багатьох порадують. В наявності маю дуже мало, зразу кажу, парфумів, кремів, шампунів в мене <laughs> нема жодного, навіть для себе особливо нічого нема. От, і вірю в те, що <laughs> Yves Rocher відновить свою роботу в Україні, так як перемога все одно за нами, все в нас буде йти з майбутнього на покращення. А наразі просто розпродамся, можливо, десь появиться якась акція і зможу знову закупитися. І так, почну я з гелів для вмивання. У мене все, що я показую, в мене по одній штучці. Терміни всі не менші, ніж до 24-го року, там, де 23-го я буду озвучувати. Лишився в мене один гідро, один з водорослю і крем для вмивання з ромашкою. От, вони йдуть всі по 150 гривень. Далі ще лишилася одна змивка з серії Пуркаміль. За нею хочу 130 гривень. Також ще лишилась міцелярна вода. За нею хочу так само 150 гривень. Ще маю таку малишку 30 мл. Це гель для вмивання з водорослями 40 гривень. Маска зволожуюча з водорослями 165 гривень. От з догляду <laughs> маю малесеньку сиворотку 30 мл з серії Еліксир Botanic 100 гривень. І ще маю BB крем в світлому відтінку 230 гривень. Це в нас є лосьйон для контуру очей, зволоження та тонус з волошкою. Його можна, я рахую, не тільки на контур очей наносити, а й на все обличчя. Тим більше, якщо він підходить для контуру очей, там, де шкіра в нас чутливіша, я думаю, можна сміливо використовувати і для обличчя. Наголошую по терміну. Термін придатності до 8 місяця 23-го року. 135 гривень. Також мені розказували, що з ним можна робити патчі для очей. Консультанти Yves Rocher. Звичайні ватні тампони можна зволожити цим спреєм і наносити як патчі. І можна тримати його в холодильнику для більшого ефекту охолодження. Також BB-крем, забула наголосити, до 5.23 термін придатності. Для волосся в мене лишилась от така чудова сиворотка. Для волосся. Я її завжди використовую як термозахист. <laughs> Чесно кажучи, шкода продавати, бо не знати, як швидко відновиться ті цікаві пропозиції по Yves Rocher, ну, але вже вирішено, за неї я хочу 150 гривень. От вона багатофункціональна, її можна і як маску використовувати після миття, і не змивати, але в тому разі я раджу від середини до кончиків волосся, не на прикорневу зону, щоб волосся не жирнілося. От, і ще я маю от таку маску бальзам для волосся. Так само 150 гривень, і так само її можна використовувати як термозахист, і так само можна не змивати, але ще раз наголошую, десь на кончики волосся. От, по всій довжині ризиковано. Маю отакий парфумований гель для тіла і волосся, чоловічий Bois de Sauvage, 175 гривень. І буду закінчувати, в мене не так багато. Маю ще от таке молочко, 3 в одному. Його можна після засмаги використовувати, тому що моної має такі властивості заспокоювати шкіру. Термін тут добрий до 24-го року, за нього хочу 120 гривень. Ще в мене лишилось от таке намисто від Yves Rocher 35 гривень. І ще маю трошки декоративної косметики. Лаки по 45 гривень. Маю прозорий топ і маю захисну основу. І отакий от колір маю, він зараз в мене на нігтях. Ну, звісно, не цей, а <laughs> мій особистий. І ще маю олію еліксир для нігтів. Можна на нігті наносити, можна також на кутікули, лікувально. Вона 65 гривень.
Маю синій олівець для очей. В нього зараз термін до 7.23. І олівець для губ до 6.23, це колір чайна троянда. По обидва олівці по 75 гривень. Маю туш, яку вже, правда, не випускає Yves Rocher. Термін до 8.23. Vertige Volume, от з таким кісточкою, пензликом, де є резервуари для лишньої туші, щоб вії були розділені, гарненькі одна в одну. От, і досить вона непогано видовжує. За нею хочу 230 гривень. Маю помаду, термін тут в нормі, все з минулорічної, по-моєму, новорічної колекції. Це в нас іде нюдовий відтінок 150 гривень. І маю один новорічний бальзамчик для губ 55 гривень. І маю пензлик від Yves Rocher. Він такий для створення ефекту градієнту, для розтушовки. Він от такий трошки грубенький. Хочу за нього 75 гривень. Маю ще от такий раритет, так сказати, зараз попробую <laughs> в камеру. О, <laughs> влізлося. Така металева скринька, вона в коробочці. Хочу за неї 100 гривень, але отут є така от невеличка подряпина. От. До речі, Новий рік <laughs> близько-близько. Ще маю от таку косметичку зелену, темно-зелену. От в неї таке достатньо широке дно. І вона така всередині як з поролоном, м'ягенька. От, для амортизації ударів, <laughs> щоб не билася ваша косметика. Хочу за неї 70 гривень і маю ще за 90 гривень отаку велику, водонепроникну. Зараз попробую показати її повністю в камеру. Отака вона велика. 90 гривень я за неї хочу. І ще лишилося дві таких невеличкі по 25 гривень. Ще покажу трішки продукції з iHerb. Маю отакі органічні бальзами для губ, можна дівчаткам маленьких. В складі натуральні Ефірні олії. От, наприклад, це я гранатові взяла зараз. Вони трошки відрізняються, але вони всі майже на основі оливкової олії і на основі бджолиного воску. От, це є грейпфрутові, так. Це є <laughs> гранатові. Один бальзамчик любий за 30 гривень, 4 штучки в упаковці 100 гривень. От, маю ще м'ятні, маю чорна черешня. От, і маю от такі бальзами від Blistex, це з ментолом, з SPF 15, 50 гривень. Carmex з вишневим смаком, так само 50 гривень. І оцей такий класичний Carmex бальзам, такий, який відкривається, він до 23-го року, зараз подивимось, до 7-го 23-го, він так само 50 гривень. Попереду холодні дні, зима, <laughs> так що це дуже хороша ціна, 50 гривень, вони, ну, по-моєму, на сайті iHerb, якщо я не помиляюсь, 75, ну, може я помилилась, в общем. Ну, якщо кому цікаво, перевірте, але <laughs> 50 гривень, мені здається, ви вже таких цін ніде не знайдете. Може, і дорожче. Я, одним словом, не будемо витрачати на це час. І ще от такі от пензлики від американського бренду Wet n Wild. Тут штучний ворс, але вони досить непогані по якості, а за ці гроші так взагалі <laughs> супер-мега-бупер. Нижній пензлик – це для розтушовки, верхній підійде для рум'ян. От, 75 гривень. Знизу я залишу перелік все, чого я показала, і по мірі, якщо хтось буде щось купляти, буду його зменшувати. Можете писати в коментарях, я лишу свої контакти в Instagram, можете писати туди в Дірект. Постараюсь дуже швидко відповідати, але бувають моменти, коли я забираю дітей з школи, тому якщо швидко не відповіла, не ображайтесь, з дітьми <laughs> буває дуже деколи весело. Розсмієшся до не можу, в лапках. От, ну і все. Гарних вам покупків. Покупок, вже все, язик заплетається. А мені гарного розпродажу. Всім хорошого дня. Пишіть, всіх люблю, гарного дня.